Розпаковка акумуляторної газонокосарочки. Давайте дивитися, що у нас тут, як вона що лежить. Так, так, що тут? Нічого не понятно. Це у нас бак частина, правильно? Це частина бака, це теж частина бака, це у нас на колеса, це у нас колеса. Ага, коротше, треба все самому збирати. Ну, я думаю, немає нічого важкого. Виглядає вона ось ось тако. Бачите, тут батарейки вставляються, дві штуки, тут ставиться цей бак пластиковий. Ну все, на акумуляторі, не треба ніякі тобі шнурки тягати, не треба бензин заливати, да, щоб вона диміла, дерчала. Тут мені косити, ось до тут кусочок, і там ще є маленький невеличкий кусочок, у мене є електрична. Ну це треба кабеля, цього тягаєш, десь він не достає. Коли там е, дощ чи роса, ти не зможеш нею покосити, тому що, ну, дощ, куди електричеством косить. Взяв я собі акумуляторну. шість тисяч гривень без батарей. Підходить, батареї сюди ставляться будь-які батареї під макітовську головне посадку. шість тисяч гривень, ширина скошення тридцять вісім сантиметрів. Е, є на один акумулятор, там ширина буде тридцять два сантиметри ширина скошення, та коштує щось в районі там чотири п'ятсот, здається. Тобто півтори тисячі різниця, але взяв я собі ось цю більшу, щоб була більш потужніша.